У 2024 році вартість пакунка малюка зросла майже на тисячу. Також, враховуючи побажання батьків, держава переглянула комплектацію бебі-боксу. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики. Нагадаємо, пакунок малюка – це одноразова допомога від держави сім'ям, у яких народилася дитина. Мета цієї програми – підтримати родину новонародженого та допомогти їй забезпечити належний догляд за немовлям. Зустріч для обговорення оновлення такого пакунка відбулася напередодні 2024 року. В міністерстві також резюмують, що на тлі зростання прожиткового мінімуму збільшиться і вартість пакунка малюка до 7689 гривень, тоді як у 2023-му його вартість сягала 6816 гривень. 2 січня міністерство затвердило новий вміст бебі-боксу, наразі він проходить державну реєстрацію. То на які зміни варто чекати батькам немовляти? Збільшено кількість або додано товарів, які мають попит, наприклад, багаторазові вологостійкі пелюшки, теплий одяг для немовлят. Збільшено і розмір пледа ковдри для зручнішого використання, але водночас зменшено кількість одягу найменшого розміру, з якого новонароджені швидко виростають. Це боді для немовлят, штанці-повзунки. Також в міністерстві зазначають, склад пакунка планують оновлювати кожні 4 роки з урахуванням експертної думки фахівців Мінсоцполітики та інших міністерств. До обговорення також залучатимуть і батьків немовлят та представників ЮНІСЕФ.